На вашому екрані фінальна 60-та серія Шляху бомжа на Ukraine GTA. Одразу тицяй лайк та полетіли. Я граю на Ukraine GTA і запрошую тебе грати разом зі мною. Спускайся в ОП, завантажуй гру. Обов'язково вводи промокод fortis, котрий дає 50 тисяч гривень на початку гри. Зайшовши в гру, одразу залітаємо на другий поверх. Та вже тут підходимо до шафи, достаємо нашу вудку 5 рівня, ну а також паяльник, інвертор та ганчірку. Ну і виходимо на двір. Так, що там наші панелі? Підходимо, ага, потрібно почистити. Чистимо, так, готово. Та швиденько встановлюємо новий інвертор. Все, сонячні панелі працюють. Ну а ми спавнимо автомобіль. Ага, машина ще й поломана. Дуже класно. Замітив, що у мене закінчився преміум, тож пропоную придбати. Заходимо в магазин преміум. Так як у нас закінчується шлях, пропоную придбати на 7 днів. Думаю, поки що нам хватить. Купуємо. Та тепер ми можемо приписати чарівну команду кіт. Ви успішно отримали стартовий набір. Підходимо до магазину та купуємо трошки наживки. Будемо займатися риболовлею. Так, думаю, наразі 100 черв'яків хватить, адже довго рибачити я не можу. Під'їхав на місце та зараз будемо рибачити. Так, де наша вудочка? Ага, а ось і вона. Нажимаємо використати. Ну і починаємо рибачити. Окей, на годиннику 13:29. Зустрінемось зовсім скоро. Зараз на годиннику 14:53, а в моєму інвентарі залишилось 24 черв'яка. Вирішив трошки швидше закінчити, адже зараз припливають контейнери. Ну і хочу відкрити. Але зараз швиденько летимо на центральний ринок та продамо всю рибу. Фіксуємо наш баланс та швиденько продаємо всю нашу рибу. Тепер у нас на балансі 6 мільйонів та 36 тисяч гривень. Ми вже на пірсі, буквально ще 30 секунд і вже спавняться контейнери. Поставив 2 мільйона 500, я думаю, нормально. Ну і що, будемо чекати. Знаєте, я вже прям не вірю, що мені вийде забрати цей контейнер за 2 мільйона 500, адже тут такі люди бігають, що можуть і перебити. Я вже бачу, що ті перебиває. Ну, знаєте, є таке. Але вже 4 мільйона – це великі гроші. Залишається 20 секунд. 3, 2, 1.
Мені взагалі не везе по контейнерам. Ну а дропчик, братва, тут не дуже крутий.
Що? Що це, алло? Айо, алло, її забирати? 29 мільйонів, тіпи. <laughs> Ви же прикалуєтеся? Типу ви хочете зараз сказати, що якраз на послідній серії шляху бомжа мені випадає, якби ось ця машина за 20 мільйонів гривень? Ну як за 20, за 29. Получається, я її продав, і в мене зараз на балансі знаходиться 25 мільйонів гривень. Братва, <laughs> я трошки шокований. Моментом я дуже радію, що нарешті мені щось годне випало з цих контейнерів, адже я дуже давно хотів. І саме головне, це було дуже неочікувано. Так, давайте подивимось, що у нас там по сонячним панелям. Опа, зібрало вже 210 тисяч гривень. Знімаємо. Ні, ну слухайте, баланс дуже швидко піднявся. Окей, давайте положимо вудку та черв'яків до себе в шафу. Підлітаю до нашого бізнеса. Одразу оплачуємо оренду бізнеса. Ага, прибуток, ну, може бути. Так, що у нас тут по товарам? Ого, 777. Замовляємо продукцію. Знімаємо 1 Та 800 тисяч гривень. Сюди на базу. Сів вже у свою фуру та буду брати замовлення. А ось і воно, взяти замовлення. Ну і все, їдемо, завеземо продукцію у наш бізнес. В разі чого, друзі, мій бізнес знаходиться біля бункера на лівому березі Києва. Тож приїжджайте, буду на вас чекати. Беремо наш прицеп, вирушай на завантаження. 1500 метрів. О, та чуєте, вже не так далеко. До речі, хочете прикол? Я зараз трошки вчуся менше порушувати правила, адже штрафи збільшили. Ви подивіться, в мене сума штрафів на 1 мільйончик та 100 тисяч гривень. Чуєте, щось мені таке не подобається. Зачекайте 30 секунд, відбувається завантаження продукції. Ну добре, чекаємо, чекаємо. Ну все, нарешті завозимо продукцію. Чекаємо 30 секунд. Готово. Тепер у нашому бізнесі 1189 товарів. Ну а решта підійде пізніше. Залітаємо до шафи, та в шафі в мене завалялося 4 кейса темщик. Ну а також 4 ключа. Тож забираємо. Ну що ж, і пропоную зробити open case. Слухайте, з контейнерів нам сьогодні повезло, то може нам повезе з кейсів. Коротше, зараз перевіримо. В нас є 4 спроби, тож відкриваємо перший кейс. А, випадає нам каска королівської битви. Не дуже вона для нас цікава. Наступний третій кейс випадає нам ось такий вініл. Ну, знаєте, в нас вже такий є. Відкривається другий кейс. Опа, знову каска. Та йомаю, що так не везе. Ну що ж, і послідній кейс. Хочу бешку. Ага, преміум на 3 дні. Тепер в загальному у нас преміум на 9 днів. Наскільки ви пам'ятаєте, в попередній серії я виконував досягнення, а саме досягнення з дії. Підказав мені підписник в коментарях, як саме потрібно пройти ось це досягнення. Ну що ж, тоді відправляємось до Дніпра. Так, значить, я приїхав на місце. Та давайте підійдемо на маркер. Ми даруємо вам парашут. Вартість польоту 1000 гривень. Так. О, все, виконав. Чиназис. Ну що, стрибаємо? Гоу. Поняв. Ну добре, що хоч досягнення виконали. Ще дуже давно я хотів собі придбати Dodge Ram, але чогось я вже забув про нього, та й тоді особо грошей не було. Ну а зараз на балансі знаходиться в нас майже 27 мільйонів гривень. Я думаю, можемо його і придбати. Але для того, щоб не переплачувати, пропоную написати в Discord каналі. Та можливо хтось продає БУ автомобіль. Ну вже якщо не знайдемо в Discord, то прийдеться купувати новий. Написав в Discord каналі, що куплю Dodge Ram. Ну що ж, чекаємо повідомлення. Знімаємо заробіток сонячних панель, адже трошки пізніше я не зможу зняти. Їду трошки на мисливство. Залітаємо в магазин, ремонтуємо рушницю за 3000 гривень. Так, і я думаю, варто придбати патронів. Я думаю, 120 штук буде достатньо, а далі розберемось. Ну а я вже на мисливстві на годиннику 17:17 і подивимось, через скільки часу я вправлюсь, адже в нас 120 патронів. Хух, ну все, нарешті. На годиннику 18:14, снарядів більше в мене немає, зато подивіться, скільки всього. Коротше, біжимо зараз на центральний ринок та швиденько це все діло продамо. Фіксуємо баланс. Ну і що ж, продаємо.
Ну знаєте, з мисливства ми зробили набагато більше, ніж з риболовлі. Коротше, якось ось так. Так як в Discord каналі ніхто не відписав на рахунок доджа, пропоную поїхати та придбати з автосалону. А що робити? І так, послідня серія, думаю, можна потратитись. Так, шукаємо наш додж. Опа, а ось і він. Добре, нехай буде в жовтому кольорі. Купити. Ай, братва, а вихлоп, ай-яй-яй. Такий красунчик, я не можу. Тільки треба буде його поїхати трошки прокачати. Ну, знаєте, на балансі залишилося в нас 19 мільйонів гривень. Саме головне те, що колись його дуже сильно хотів і зараз придбав. Знаєте, ось така невеличка галочка вже закрилася. Я вже знаходжусь в Бориспілі. Ну і давайте затестимо максимальну швидкість. Ой, ну знаєте, він дуже довго розганяється. А, 190 км. Так, добре, в мене зараз є невеличке завдання заїхати в тюнінг-центр та подивитись, яка категорія деталів потрібна на цей автомобіль. Ага, получається це. Ну, їдемо на хату і зараз подивимось. Давайте також заглянемо в квадроцикл. Так, у мене тут є деталі, але я не знаю, якого це класу. Клас автомобіля Б. І тут, ну і на шинах. Так, ну а може в шафі? Ну а в шафі в мене пусто. Тим часом заїжджаємо до тюнінг-центру. Ну і що ж, прийшов час його тюнінгувати. Одразу купуємо рівень тонування на 75%. Я його завжди купляю, та як він мені подобається. Ні, ну сюди колеса взагалі не катять. Як на мене, стоку він найкращий. Вибираємо Type X. Ну і що, будемо крутити. Для початку купуємо 5 штук. Перший кейс випадає нам підвіска 3. Далі падає нам турбонадувчик 1. Ага, гальма 1. Опа, сюди на базу. Опа, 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 шини 5. Гепс, двигунчик 2, гальма 3. Опа, чіп 5. Так, послідній турбонадувчик 1. Чіповка 2. Так, шини 3. Ой, знаєте, поки що це діло мене не радує. Ого-го, сюди. Не треба мені повторок, мені треба щось нове і цікаве. Опа, сюди знов шини, та нащо мені ті шини? Опа, гальма. Послідній бокс, опа, знов гальма. Та що це за приколи? Шини 2. О, це чи назис. Окей, а на баліку у нас скільки? 7 мільйонів гривень? Нічого я собі потратив. Так, окей, шини 5 рівня давайте закинемо. Турбонадувчик. Так, далі у нас гальма. Получається підвіска. Ага, трансмісія тільки друга. І двигунчик другий, прикиньте. Ну все, наче прокачав правильно. І що, давайте затестимо цього монстра. О, а розгончик став, дай боже. Знаєте, хоч і потратили багато мільйонів, але зате тепер автомобіль їде класно. Відкриваємо багажник та закинемо всі інші деталі. Не буду я їх з собою носити. О, короче, братва, закинув я сюди вініл. Ну і знаєте, з вінілом досить непогано. Тако трошки жовто-оранжевий. Ну, я вам скажу, прикольно, прикольно. Ну слухайте, цей колір справді кращий, ніж просто жовтий. Ні, ну тачка 10 з 10. Ще й мені дуже сильно подобається, як вона переїжджає ось такі парканчики. Звісно, не гелік 6х6, але теж щось може. Ну що ж, я думаю, прийшов час це сказати. Я офіційно закінчую шлях бомжа, адже ми справді багато чого добились. Ось такого велетенського будинку, великого автопарку з автомобілями. Ну і слухайте, також що головне, ми придбали бізнес, котрий реально приносить нам гроші. І знаєте, смислу рухатись далі немає, адже поставлені цілі на початку шляху були вже виконані.
Купити свою першу віллу, придбати красивий автомобіль і також відкрити або купити свій бізнес. Щиро дякую всім, хто переглядав мої серії, залишав вподобайки та писав коментарі. Разом ми пройшли немалий шлях. Проте кожна історія має свій кінець. А це перша серія шляху бомжа на Ukraine GTA. Skyline за 700 це є дуже добре. Саламчик, бро. Так, 14 мільйонів рівно. Єма, це забирати вірно його надо, да? Тепер я володію ось такою красивою будівлею. Ви дійсно хочете придбати бізнес ТО за 40 мільйонів гривень. Історія з цим шляхом закінчена. Сподіваюся, цей шлях багато чого вас навчив, відкрив нові горизонти та залишив по собі лише приємні враження. Але настав час спробувати дещо нове. Зустрінемось вже зовсім скоро в новому шляху.